У Миколаєві на базі комунального підприємства «Миколаївелектротранс» розпочалось навчання майбутніх водіїв тролейбуса. Цей набір став рекордним для підприємства за кількістю охочих. Усі учні отримують щомісячну стипендію, а також гарантії подальшого працевлаштування. Подробиці дивіться у сюжеті.
Від початку повномасштабної війни комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» ні на день не припиняло роботу. Через російське вторгнення чимало працівників доєдналися до лав Збройних сил України, тож кількість персоналу підприємства значно зменшилась. Аби поповнити його ряди, «Миколаївелектротранс» проводить курси з підготовки майбутніх водіїв електротранспорту. Навчальний процес охоплює як теоретичні знання, так і застосування їх на практиці.
Ми будемо йти нон-стопом. Сьогодні сіли за парти студенти тролейбуса, починаємо набір студентів на трамвай. Як тільки закінчиться перша група по тролейбусам, ми почнемо набір нової. Без зупинки будемо продовжувати дане навчання, щоб поновити, збільшити штат, водійський штат на нашому підприємстві.
Сьогодні розпочалось навчання майбутніх водіїв тролейбусів. Цей набір став рекордним для підприємства за кількістю охочих. Наразі група складається з 22 осіб, які вже через 3,5 місяці зможуть працювати офіційно. Миколаївський центр зайнятості подарував учням 5 ваучерів, завдяки яким витрати на їх навчання будуть повністю покриті за рахунок держави.
Особи, які на сьогоднішній день не конкурентно спроможні на ринку праці, тобто яким 45+, можуть звернутися до любого центру зайнятості для отримання ваучера на навчання. Тобто сьогодні ми, попрацювавши з цим підприємством, бачучи потребу в водіях тролейбусів, знайшли людей, які звернулися до нас і отримали ваучери на навчання. Ваучер на навчання компенсується центром зайнятості, підприємству, яке проводить навчання, чи навчальному закладу.
Навчання безкоштовне. Упродовж усього періоду підготовки учні отримують стипендію у розмірі 6700 гривень на місяць. А по закінченню підприємство гарантує офіційне працевлаштування та відповідний соціальний пакет. Євгеній – учень, чиє навчання розпочалося вже сьогодні. Каже, завжди хотів спробувати себе в ролі водія, тож коли випав такий шанс, вирішив ним скористатися.
На сторінці Олександра Сінкевича побачив повідомлення про те, що Миколаївелектротранс набирає набір учнів для роботи водієм тролейбуса. Перші враження дуже добрі. Колектив доволі привітний, ввічливий і загалом атмосфера дружня.
Також від сьогодні стартував набір на курси підготовки водіїв трамвая. Директор комунального підприємства каже, готові хоч зараз запустити на маршрути ще 60 одиниць електротранспорту, та поки не мають достатньої кількості кваліфікованих водіїв. Саме тому «Миколаївелектротранс» запрошує абітурієнтів на курси підготовки фахівців з подальшим офіційним працевлаштуванням. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».